Всім привіт! Рубрика для поціновувачів. Отже, в даному відео те, що демонструється, зможете ви придбати для власного споживання. Тут маємо МР654К або МП654, кому як зручно. Пневматичний пістолет. Ось так візуально виглядає. Огляд на нього був уже. Покритий нікелем, повністю сталевий. Були під нікелем невеличкі раковини такі. Можливо, вони трішки помітні, ось. Але так, в принципі, пістолет у дуже непоганому стані, я б сказав. Ось так виглядає. Зараз зроблю неповне розбирання. Магазин. Ну, в принципі, для тих, хто знає, що це за пістолет, то тут і як такового нічого показувати. Всередині то само собою, що там нікель не ідеальний. Ось так виглядає все. Тут всередині також, що у нас тут? Шептало чорне, пружинки там, стволик покритий нікелем, фаска така на стволі, стволик нарізний, як і всіх МР654К. Стосовно ущільнювачів у магазині, точно вам нічого не скажу. Можливо, вони й травлять, можливо, ні. Цього не знаю. По механізмам все працює ідеально. Зараз зберемо докупи. Назад. Ось. Зберемо. Так, що по механізмам? Давайте запобіжник перевіримо. Ось. Працює запобіжник на запобіжнику. Нічого не зводиться, не клацає, все як повинно бути. Затворна затримка. Ось на затримці. Так, на затримці. Працює затворна затримка. Прицільний ось, все ціле. Імітація під екстрактор, вікно викидання. Що тут? Ось такий гвинт піджимний без антабки. Огляд, зроблю посилання на повноцінний огляд конкретно цього пістолету також. Думаю, модель буде цікава тим, хто або просто шукає пневматичний пістолет зі сталі, надійний як молоток, або для колекції такий екземпляр. Повністю в гарному стані, знову ж таки, використовує 12-грамові балончики, кульки BB 4,5 мм, не потребує зовсім ніяких ліцензій. Ось, можна сказати, навіть певна інвестиція, тому що такі речі вони з часом лише будуть дорожати. Тому, бажаючи, переходьте в закріплений коментар або посилання під відео. Всім до побачення.